Попу краще мити просто милом чи купити якісь спеціальні засоби? Бо є засоби для інтимної гігієни, да, але вони більш рекламуються як гінекологічні засоби. Чи є щось спеціальне для попи?
Попу краще мити звичайною водою проточною. Попі не потрібно мило і не потрібно. Я десь читала навіть таку тезу, що потрібно обов'язково вимивати інтимну гігієну гелем для інтимної гігієни, для того, щоб ось між складочками повимивати всі бактерії, всі ешерихії колі, все, що там є. Ну, насправді, це доволі спірне питання, тому що після першого, от ви там помились, да, вичистили попочку свою, і після цього при першому ж випусканні газів, яке трапиться там протягом години, все одно там буде весь мікробіом той, що і був до того. Не треба його знищувати. Там мікробіом такий, як потрібен. Насправді, якщо люди зловживають миючими засобами, у них нерідко може виникнути дерматит періанальний. І це треба буде лікувати. Краще, ніж просто використання гігієнічного душу, нема нічого. Тепла, прохолодна, яку хочете, яка вам комфортна, будь-яка температура води може бути. Направили струю на періанальну ділянку, омились, промокнули або рушничками паперовими, або звичайними, і все, йдете жити це життя. Більше нічого не потрібно.
Правильно я почула, що краще кожен раз після кожного акту дефекації все ж таки гігієнічний душ, а не просто, чи якщо є така можливість, а не просто якийсь туалетний папір і всьо.
Це туалетний папір – це страшне зло.
А ну.
Це кошмар, це ужас, це... Ну, я утрую, звісно, але, ви знаєте, є певні культури в світі, які взагалі не знають, що таке туалетний папір, вони у всіх там біде, гігієнічні душі, ковшики і всяке таке. Людська попа, вона не пристосована для того, щоб її витирати. Вона пристосована еволюційно для того, щоб її мити.
Угу.
Розумієте? Тобто людина там оправилась, її треба помити, ну і потім просто водичкою цю промокнути можна, да. Як тільки ми починаємо терти, тобто коли людина ось ми сидимо, да, там, або стоїмо, або ходимо, у нас анус такий вігнутий, як лічка. Коли ми какаємо, він трошечки так відкривається. І там оця слизова ніжна, вона трошечки вивертається, чуть-чуть. Ну, в пологах там взагалі така троянда виходить. А тут така, значить, розкривається. І ось ми по цій ніжній попочці починаємо терти папером. Ще ж люди так люблять, знаєте, до чистого, дотерти його обов'язково. І утворюється мікросадна, в якій ми втираємо залишки калових мас. І це є одним з тригерів розвитку різних захворювань цієї ділянки. Так що не треба цього робити.
Бажано врізати вдома собі в стіну гігієнічний душ, це питання там 100, 120, 150 доларів. Насправді, якщо недорогі поставити, якщо немає такої змоги, є портативні гігієнічні душі, вони є на багатьох маркетплейсах, або ковшик, або пляшечка, помилися і все. Ну, гігієнічні душі прикольні тим, що там не потрібно руки застосовувати. Тобто вони вмикаються, там струя, ви просто струєю обробили і все. Люди, які встановлюють собі гігієнічні душі, вони дуже щасливі, тому що, по-перше, відчуття зовсім інші. Якщо були якісь там скарги, ну, такі незначні навіть на проктологічні, вони проходять. Воно лікує <laughs> дуже багато хвороб насправді. Жінки, особливо там, якщо там менструація і цей період, вони просто в захваті. Тому, ну, це реально класна штука. Допускається використання вологого туалетного паперу в потягах, в літаках, в подорожах, там кудись туди. Але бажано також, не треба оце витирати ось так, так сильно. Треба такими маленькими прихлопуючими рухами забрати залишки калових мас, і як тільки там ви будете в місці, де можна підмитися, просто підмитися. Цього достатньо. Тому що ця ось агресія на анальний канал, вона добром не закінчиться.
Дорогі дорослі, я сподіваюся, що ви почули це не тільки про себе, а також про своїх підлітків, про своїх дітей, про маленьких дітей, для того, щоб їх також привчати правильним, да, правилам гігієни. Чи є якісь також ще від вас поради стосовно того, може, як правильно мити? Бо коли ми розмовляли з гінекологом, виявилося, що не всі це знають, що є певні рухи, напрям рухів, да, як правильно все-таки робити гігієну, що не треба спочатку від вашого відділу <laughs> до гінекологічного, а все ж таки навпаки. Може, ви щось також порадите?
Сама структура гігієнічного душа передбачає, що людина миє попу спереду назад, що жінки, що чоловіки. Ну, прям дуже важко, сидячи на унітазі, це ж як робиться? Людина, сидячи на унітазі, підмивається, да? Якщо ви спробуєте підмитися ззаду наперед, то ви просто отримуєте струю собі в обличчя або отак от все буде в цьому. Тому воно, в принципі, вже і задумано так, що ви будете мити спереду назад. Для жінок це дуже принципово, щоб не заганяти собі в піхву залишки калових мас. Для чоловіків менш принципово, але все одно я не знаю, як у вас це вийде, розумієте? Тобто це, в принципі, навіть неможливо придумати собі таке. Ну, це буде дуже смішна історія, яку нікому буде розказати. Тому гігієнічний душ, він береться в руку, спочатку відкривається, ну так, відкручується кран, але на ньому ще є кнопочка. Ви вниз опускаєте, перевіряєте кнопочкою, натискаєте кнопочку, йде водичка, ви перевіряєте температуру водичкою, і вже коли вона нормальна, ви собі статеві органи хорошенько так обробляєте. І це за рахунок цієї струї вам не потрібно руками там нічого робити. Ви так шу-шу-шу все зробили, потім там навіть там той самий туалетний папір відірвали, Склали, причмокуючими рухами залишки води зібрали, вдяглись і пішли. Цього, в принципі, достатньо. Як зробити ще якось? Ну, я ж кажу, це дуже важко.